Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже цікаве, але спочатку відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я, хто я така? Так, діти, це вода. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду, як вона утворюється і навіщо вона нам потрібна. Пропоную вам послухати вірш Наталії Карпенка «Я водицю бережу». Річка воду нам дає, річка з хмари воду п'є. Річка з хмари, хмара з річки, вниз та вгору шлях водички. Вниз вода дощами лється, вгору парою плететься. Крап і знову у криницю. Дякуємо за водицю. Без води борщу не звариш і нічого не посадиш. Я відверто вам скажу, що водицю бережу. Як побачу, б'є фонтан, чи тихенько плаче кран, б'ю на сполох, не сиди, буде кепсько без води. Сподіваюсь, тепер і ви будете економно використовувати воду та навчати цього інших. Тож бережіть воду.